Що ти там дивиш під кодрою? Ти ж мені місце заріла чи ні?
Чуєш? Іди туди, отам десь виходиш з дверей і направо. А до мене. Ні-ні-ні.
Ти...
Ти в снігу і.
Алло!
Ой-о!
Що він робить?
І маєш ту бабу, там баба є.
Ти зараз, я знаю ці читерство, зараз напердиш під його під ковдрою, потім люди будуть раділи, а потім спруть, що я патики в пальоні палю.
Ну, а.
Ну, ні? Зая, ходи, я тебе легенько того.
Ну, да. Та йди звідси.
Ходи.
Іди звідси.
Ле, ле, легенько. Ти що, я ще бою? А я ще, я від трактористів дістав, думав, що що в них удар фюрі.
Мене гірше, в мене гусика.
А ти, а ти, а ти кажеш, ходи, кіч.
Вона хоче, старий, вона хоче.
Ну, ну, за що ти мене?
Казала, удар як гусика.
За що?
А вона хоче, Льоня, вона хоче. Дивись, яка в неї там грива стоїть.
Ходи сюди.
Ще раз хочеш?
Ага, дивись, як...
Получити?
Диви, вона хоче, Льоня.
Ти не бо я можу цекнути дівчатка.
Ну, попробуй, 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 давай, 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 попробуй.
А ну, а ну, як, як вовк, як вовк, а ну, нападай, як вовк.
А я олю!
Де ж він робить, де ж він робить?
Знову нога пішла в рух.
Як вовк?
Нападаєш на ногу.
Ну, я ногу, я... Ні?
Льоня, та ну, нападай як вовк, як вовк!
Ну, ну!
Може, ти щось скажеш, ні?
Я ще боюсь, ходи сюди!
Алло!
Ось теле.
<laughs> Всі ріє.
Ну, ти може тикнешся за тьолку чи ні?
Ти ж
Став з мого робочого місця.
Що так переключився? Ну?
А?
Ну і далі.
Ай.
Знову на мене переключився.
Кинь. Ай! Ай! Болить! Пусти!
Що там, що там, що там, що там, що там? Юрій Усик, що там, що там, що там, що там, що там,
Пусти, будь
Льоня, як вовк, Льоня, як вовк.
що там, що там?
Пусти, бо б'ю. Ай!
Вовк, давай.
Ну, давай!
Маєш свою загадкову, блін.
Ниряй, ниряй, ниряй!
Ай! Ти що робиш?
Та тихо, бабка стала.
Та блін, болить!
Ну.
Зараз поб'ю шиби! А! Що ти робиш?
Просто є.
Воно тебе на...
Що ти здав?
То можна лисим бути біля тебе. Ай, алло, ну робочого місця.
Та що від мене?
Я кучегар, чи ти кучегар? Спати.
Кладовщик!
Чуєш? Чекай, ну робочого місця. Що?
Та що до мене?
То він кочегар.
Ти не можеш за свою дівчину заступитися?
Я!
Ти маєш свою дівчину, дивись, маєш свою дівчину?
Він має своє робоче місце, де мав бути тут.
То давай я хоч нирну тоді.
Давай нирни.
А я можу, мене.
Давай.
Давай.
Ай, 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 ай!
О.
Я ж не взяла, що кричиш.
Вона хоче?
Ай! Та не чини, та ти що неадекватна якась що?
Давай ще раз, давай ще раз, давай ще раз ниряй. Ну, що ти робиш?
Він ком ти жена? А пішли.
Чуєш ти кочегар?
Що?
Та йди кочегар трохи.
Та говори, які питання?
Ти пильнуй патики?
Я пильную?
За ковдру.
Має бути тепло? Чуєш, що ти малі не відлижеш?
Без нема шансу.
Та давай, ті нема шансу, давай. Та то твоя дівка, ти що травиш?
Це поки...
Тіп.
Ладно я.
Я розумію, Льоня, ну ти?
Та давай, на!
Ну, як вовк, як вовк.
Давай.
Ай!
Ну. Давай, давай, рви її, рви її, старий, давай.
Ай! Ай!
Тебе вуха! Тебе вуха велике, в того волосся велике, в тебе вуха.
Ай, та не тяни, та не тяни! Ай! Та назік!
Та давай цілуй.
Рвеш жирафу.
Та цілуй її, давай. Давай жорстко.
Вуха велике, вуха велике!
Та ти рви її жорстко.
Що ти робиш?
О, о, хорош, давай. Давай, давай.
Я тобі сказала раз.
Ну, давай другий. Що, то вже кін...
На другий раз я б'ю.
То вже кінцев.
Раз сказала, другий б'ю.